Зустрічі. Програма про українсько-єврейські взаємини.
Доброго дня! Це програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-Єврейська зустріч», при мікрофоні Андрій Кобалія. У 1917 році страйки та бунти у Петербурзі призвели до падіння монархії. Для України це означало початок ланцюга революційних подій, на хвилі яких з'явилась Українська Народна Республіка. Протягом наступних місяців Українська Центральна Рада так і не змогла сформувати достатньо чисельне та навчене військо, щоб захистити свої території від вторгнення більшовиків. Після їхнього нетривалого перебування у Києві місто перейшло під контроль Павла Скоропадського та німецьких частин. Разом із закінченням війни та виходом німців з території України впав і режим гетьманату, тож з кінця 1918 року в місті почався хаос, а Київ постійно переходив з рук у руки. В таких умовах жили тисячі жителів Києва, наприклад, єврейський письменник Йосиф Тункель, що писав їдишем під псевдонімом Дер Тункелер. На початку ХХ століття він був відомий як карикатурист та ілюстратор сатиричних сторінок у виданнях Варшави, Кракова та Нью-Йорку. Про єврейського письменника з Білорусі, який раптово опинився в українському хаосі, я поговорив з історикинею Тетяною Батановою. Нещодавно на конференції «Євреї України. Революція і післяреволюційна модернізація», що була організована Українською асоціацією з юдаїки в Києво-Могилянській академії, вона презентувала частковий переклад тексту Йосифа Тункеля українською мовою.
Дер Тункелер опинився у Києві в 1917 році. На початку свого першого розділу такого невеличкого сатиричного автобіографічного роману він пише, що провів 2 роки в Києві і що Київ – це славне, далебі розкішне місто. Однак що? Тільки тут без перестанку стріляють. Далі він пише про різноманітні події, яким він не дає конкретних хронологічних дат, бо це не його завдання як історика документувати хронологію, і він це пише для своїх сучасників. Сучасникам відомо всі ці події, які відбувались і в Києві, і навколо Києва, і в нього ці події навіть змішуються, і певні особистості, які ніколи не бували в Києві, але могли бути на півдні України і воювати за територію України і грозитися Києву, що вони прийдуть і візьмуть Київ, а різноманітні отамани, вожді Білої гвардії чи ж інші, вони не доходять до Києва, вони грозяться Києву, і, відповідно, вони є у Тункелера, як теж, вони є поруч з Києвом. Це 77 людей, які борються, і армії, які борються за Київ, і ось цей хаос, він насувається на Київ. Потім ми вже знаємо, що вперше більшовицька армія приходить до Києва в січні 1918 року, і Центральна Рада змушена на певний час залишити Київ.
Вдруге, вже так суттєво, більшовики приходять до Києва в 1919 році. І саме цей період, ми можемо так здогадуватися, що це цей період, коли вже Дер Тункелер починає активно писати свій сатиричний роман. Він згадує і попередні події, але ми бачимо такі нові радянські явища у Києві, такі як очередь. Спеціально вживаю ці слова, тому що це ті слова, які вживає Дер Тункелер їдишем, і це навіть ті слова, деякі з них, які увійшли в мову їдиш. Російськомовні такі терміни, тобто це не є суржик. Це отримання пропуску, це картки на харчування. Сам наш герой, він небагатослівний щодо себе і своєї автобіографії, однак він пише, що він йде на роботу, но, власне, не йде, а повзе, тому що навколо стріляють, а яка ж у нього робота? Він працює в якійсь такій потрібній інституції, і потрібно ж розбудовувати, як він пише, продукціон нової країни. Звісно, це все можна сприймати з іронією.
Тут навіть продукціони, всі ці слова такі, як новояз, можна сказати, так?
Так, він активно вживає цей радянський новий новояз, нову цю мову, вже яка побутує і абревіатури, і все-все-все. І він працює в такій установі, дуже потрібній установі, яка має реєструвати тих громадян, які не мають права отримувати продовольство за картками, і вона має їх зареєструвати, щоб такі так дійсно виявити, що вони продуктів за картками не отримували. Тобто можна зрозуміти цю всю абсурдність ситуації. Ми бачимо очереді в установи усі можливі. І коли Тункелер вирішує, що тут без перестанку стріляють різноманітні армії, намагаються взяти Київ, і, можливо, було б безпечніше йому вибратися з Києва, тут починається найцікавіше. Бо як вибратися з Києва, потрібно отримати пропуск. Щоб отримати пропуск, потрібно стати в очередь. А на те, щоб стати в очередь, є окрема очередь, в якій записують на те, щоб стати в очередь. І потім виявляється, що одна радянська інституція, установа, один ЧК, чрезвичайка, захопила приміщення іншої установи, ЦК, і де вже поділося те ЧК, яке раніше видавало перепустки, пропуски, ніхто не знає, навіть самі радянські чиновники. Добре, що у нашого героя є донька, ми не знаємо, як її звати, в той доньки є парубок, який за нею, як він пише їдишем, ухаживет, тобто впадає за її донькою. В цього хлопця парубка є ще якийсь далекий-далекий родич, в якого є ще якийсь родич, який працює в іншій установі. І є ще, він жартує з установи, у нього виникає установа Колгорхоз, який він розшифровує як колоніальне городське хазяйство. Ну, не могло бути, звісно, в Радянському Союзі ніякого колоніального городського хазяйства, то колективне городське хазяйство. Але він грається з усіма цими новоязами і показує всю цю абсурдність, коли навіть за тої радянської влади, яка має прийти і зробити порядок, і навіть ми зустрічаємо такі цікаві буденні речі, що просто так людині не дадуть перепустку. Вона має отримати відрядження, командіровки, на неї також літеру, куди вона їде, за чим вона їде. Наприклад, в усіх установах є брак паперу. Так от, можна піти до родича по блату, щоб він тобі дав відрядження на те, щоб ти з'їздив, наприклад, у Білорусь і, можливо, звідти привіз для київських радянських новостворених установ папір, бо їм немає на чому писати. На цьому радість не закінчується, тому що потрібно ще отримати довідку, що ти маєш щеплення від віспи. Це якраз був, ми чітко бачимо, що навесні 19-го року радянська влада, центр якої був у Росії, вони видають навіть певне таке розпорядження про обов'язкову імунізацію всього населення, і, відповідно, довідка про щеплення від віспи теж нам стає певним таким дороговказом, який ж саме часовий період мається на увазі.
Чи є ще якісь маркери, що вказують на час?
Далі ми маємо такі згадки про сумнозвісні події навколо Києва, які підходили до Києва, як Куренівське повстання селянське і Межигірська трагедія. Куренівське повстання – це повстання селян декількох сіл певного району навколо Києва, селян, які повстали проти більшовиків, проти збирання з них теж таких продуктових податків. І вони повстали проти радянської влади, на що, як пише Тункелер, радянська влада відправила проти них китайців. Ми згадуємо і про абсолютно такі речі, які були на той час в Червоній армії, були загони міжнародні або ж інтернаціональні, в тому числі і китайці воювали на українській території.
Тут цікаво, наскільки перегукується сюжет тексту з, власне, біографією нашого автора. Чи відомо, що конкретно він робив в ці часи? Наприклад, я згадую іншого єврейського письменника Шолома Алейхема, у нього багато чого перегукується. І цей переїзд та євреїв з маленького міста у велике, і якісь такі особисті речі, погром, та Шолом Алейхем бачив погром, він ледве врятувався від нього, і його персонажі з цим всім пов'язані. Що можна сказати про Дер Тункелера? Чи персонаж це насправді він, чи не зовсім все ж?
Дер Тункелер у найкращій манері сатирика намагається давати якомога менше автобіографічних відомостей у своєму романі про себе.
А це зроблено навмисно, щоб кожен читач, який прочитав би цей роман, а його таки читали на початку 20-х років, хто би прочитав його у Варшаві чи в Нью-Йорку, чи так само на теренах колишньої Російської імперії, впізнав би себе у певному вирі подій революційних на території колишньої Російської імперії. Він це робить навмисно. Однак за тим, що пише Тункелер за певними згадками, ми, звісно, знаємо, що саме він був у Києві, і саме його сатиричність його героя – це його власна сатиричність, тому що одночасно перед тим, як він з Києва поїхав, він встиг видавати у Києві таке революційне сатиричне видання під назвою «Ашемдай», демон-спокусник. Це назва, яка не перекладається, але Ашемдай – це демон-спокусник, кілька номерів якого збереглося і навіть зберігаються зараз в відділі фонду юдаїки Національної бібліотеки України з прекрасними ілюстраціями, карикатурами. Ми там бачимо і карикатури на діячів єврейських партій, на гетьмана Павла Скоропадського, який запитує у Вільгельма, що ж мені тепер робити, куди мені тікати. І насправді він якраз тікає з Києва, залишає Київ під натиском військ директорії та інших, які намагалися увійти в той час у Київ. Якщо порівнювати Дер Тункелера і Шолома Алейхема, то треба сказати, що Шолом Алейхем теж залишає територію колишньої Російської імперії України після погромів 1903-1905 років. Спочатку він живе в Європі, потім він опиняється в Нью-Йорку. З Дер Тункелером стається щось подібне, але про нього, власне, потрібно сказати, що він все своє життя мандрував. І цей роман як вияв усіх і його мандрів, і мандрів численних на той час емігрантів, і євреїв, і українців, і інших національностей, які тікали від потрясінь історичних, від революцій, від війн і емігрували до інших країн.
Життя у Києві та ширше життя на всіх українських територіях в 1919 році було дуже небезпечним абсолютно для всіх прошарків населення. Однак для євреїв додатковою небезпекою була можливість погрому. Протягом 1917-1920 року на територіях колишньої Російської імперії відбулося більше 8 сотень єврейських погромів, в ході яких загинуло за різними оцінками від 50 до 100 тисяч чоловік. Історикиня Тетяна Ботанова також розповіла про повсякдення Києва та головного героя роману Дер Тункелера «Пригода Беньяміна IV з українського хаосу».
Кожен розділ нам оповідає про якусь буденність, про гроші, які ходять у великій кількості різноманітних урядів у Києві, і не тільки гроші цих урядів, а вже й підробки на гроші цих різноманітних урядів. Ми бачимо перейменування вулиць, це в подальших розділах там після 8-го. Ми бачимо, як люди між собою спілкуються, як ходять поїзди в цей час, як кожен інший громадянин настільки зневірився вже в 19-му році, що може бачити в своєму сусіді чи в тому, хто стоїть за рогом вулиці, контрреволюціонера. А чому контрреволюціонера? Ну, а чому він там стоїть? А чому він просто так стріляє в вулицю, буду я в нього теж стріляти? І це є на кожному кроці. Тобто 19-й рік – це такий рік страшний для всіх і для євреїв в тому числі. Ми бачимо віддалено згадки про погроми і про Межигірську трагедію, коли під Межигір'ям на річці Дніпро було потоплено два пароплави, вірніше, захоплено два пароплави місцевими такими сільськими ватажками-отаманами, і християн з цих пароплавів відпустили, а євреїв потопили. Ну от просто так.
Повертаючись до мандрів Беньяміна IV, про якого ми вже знаємо більше, я от помічав, коли читав текст, що Дер Тункелер, справді, і ви це згадуєте у вступі, що він іноді плутає вулиці, наприклад, там одразу з вулиці Володимирської у Києві він потрапляє на вулицю Хрещатик, хоча це неможливо як і зараз, так і тоді. Чому він робить ці помилки? Він не зовсім розбирається в ландшафті Києва і політичних речах, чи він робить це спеціально, чи для нього не важливо якісь факти, а радше важливіше тло?
Тут для Дер Тункелера неважливо передати хронологічну подію, хронологічну правильність подій і правильність вулиць. Якраз ось такими хаотичністю навіть у вулицях він передає ось цей революційний хаос. З іншого боку, читач, який буде читати у Варшаві чи в Нью-Йорку, він не знає, що з Хрещатика можна вийти на якусь вужчу вулицю чи ще кудись, він може знати назву Хрещатик як головної там чи одної з центральних вулиць в Києві, хоча на той час вона теж не була, можливо, найцентральнішою. Він передає якісь інші речі, він передає буденність. Буденність полягала в тому, що кожного дня ти не знав, що тобі пошле наступне, яка інша армія прийде і яка інша армія захоче погромити євреїв. Тут якраз він пише, що всі армії між собою воювали і могли сходитися, і навіть в єврейському питанні, жартівливо він так страшно, сатирично пише, не сходилися, бо одна армія стоїть під Києвом і каже, всіх євреїв треба вирізати, всі 30 тисяч. Теж цифри умовні маємо на увазі для себе.
А приходить інша армія і каже, ні, ми з ними не згодні. 30 тисяч забагато, вистачить і 20. Ми радше маємо прочитувати, що відчуває звичайний громадянин. Він якраз у своєму романі, він ніде нам не дає автобіографічності, ми знаємо, що він приблизно середнього віку. В нього, як в кожної приблизно людини середнього віку, чоловіка є дружина і кілька дітей, а ми не знаємо їх імен. Він настільки намагається підкреслити ось цю середність, щоб кожен, хто може вважати себе, чи вважає, а так робить багато людей, простим громадянином, середньостатистичним громадянином, міг його прочитати і зрозуміти. І дійсно, це для читачів 100 років тому це було би зрозуміло.
Якщо дивитись на сюжет тексту, то глобально його б можна було назвати такою втечею. Тобто, насправді, герой, про якого ви вже згадали, він намагається отримати перепустку, потім виявляється, що треба отримати перепустку на перепустку, на ще одну перепустку, потім виявляється, що треба взагалі не в цей орган, а кудись в інше місце. І він глобально, він же ж намагається отримати дозвіл виїхати з Києва, та? Виїхати з небезпечного місця, за яке б'ються дуже багато влад. Можливо, ви якось змогли б хоча б натякнути в той переклад, який ви зробили, який згодом зможуть побачити наші слухачі. Це, я так розумію, неповний переклад. Чи вдалося Беньяміну втекти, а якщо не вдалося, що його чекало хоча б надалі? І чи вдалося автору Дер Тункелеру втекти з Києва?
Він ніде не вживає слово «втеча», і я би його теж не вживала. Він саме називає свій роман «Мандри», їдишем це слово «масоес», так само ми бачимо ці мандри у Менделе. І тут головна мета не втекти, а рухатися до мети, мандрувати. Він згадує, він пише, що він найбільший світовий мандрівник за всіх мандрівників, яких знав світ, і за Колумба, і він згадує якраз всіх підкорювачів Північного полюсу, між якими навіть були на той час, на початок ХХ століття в 1908 році, були серйозні суперечки, які були на той час в Америці, а Тункелер це все знав, і він з цим теж грається. Тому що якби Колумбові треба було отримувати перепустку, куди б це він доїхав? Або якби б Колумбові також треба було піклуватися про бороду, здавалось би, така звичайна борода. Колумб, як чемний мандрівник, перед довгими мандрами збривав бороду і собі їхав, повертався з мандрів оброслий бородою. Для єврея, середнього єврея, бути з бородою в 19-му році – це був страх Господній, бо тебе зразу вираховували як єврея. І не обов'язково, щоб це була якась армія, будь-який бандит, який міг назвати себе революціонером, міг до єврея мати претензії, щось у нього останню свитку забрати, щоб поживитися. Борода – це такий атрибут, який теж єврейському мандрівникові треба або збрити, і, відповідно, стати схожим не на єврея, або ж перев'язати. Він згадує такі теж цікаві, страшні, принизливі моменти, які мали робити євреї, щоб якось втриматися в цьому революційному хаосі, коли на нього могли полювати всі різні уряди, хтось його мобілізовував копати окопи, хтось його звинувачував, більшовики його звинувачували як самостійника, натяк на Центральну Раду. Українці чи там білі могли його ловити як жида, він вживає це слово, коли потрібно. Єврейські партії, єврейська комуністична спілка – це партія, яка створилась, коли вже приходить радянська влада до Києва, то ті соціалістичні партії єврейські, які існували і діяли в Центральній Раді, під певними історичними кон'юнктурними подіями переорієнтовуються на радянську владу і спочатку створюють єврейську комуністичну спілку, а потім, в принципі, вливаються в Комуністичну партію України. Тобто єврейська комуністична партія ловить його як сіоніста. Хоча, власне, сам Дер Тункелер, як і його персонаж, не належав до жодних з партій. Страх в тому, що тебе ловлять як контрреволюціонера. І головне не втекти, головне мандрувати і рухатися до своєї мети. Тут навіть в цьому є сатира, не втрачати свій сатиричний дух. І в продовженні роману те, що ви запитали, куди він, чи втече він з Києва, куди він втече з Києва, власне, це не є важливим. Важливим те, що він зберігає свій бадьорий дух, свій сміх, і це фактично єдиний його супутник, на відміну від Бен'яміна III, в якого був супутник, якого могли називати єврейським Дон Кіхотом, в нього був теж свій супутник, як Санчо Панса Сендерл. У Бен'яміна IV, персонажа Дер Тункелера, ми не бачимо явного супутника. Ми навіть не можемо вважати такого супутника Господом Богом чи Всевишнім, хоча він постійно проказує віде передсмертну сповідальну молитву, тільки через те, що навколо постійно стріляють. Але інших ритуалів чи атрибутів релігійного життя, навіть дотримання шабесу, суботи, шабату, ми не маємо. Єдиний його супутник – це сміх. Він сміється в усіх життєвих ситуаціях, і, по-моєму, це найголовніше. І він іде до своєї мети, незважаючи ні на що. Тобто тут такі страшні мандри, але сатиричні і сміховинні, і це те, що теж може, мені здається, бути притаманним українцям в часи революційних подій. Якщо ми згадаємо Майдан, то сміховинний аспект був присутній майже постійно, за винятком, можливо, якихось найстрашніших подій, але сміховинна карнавальна культура – це є ще й атрибут так само української культури. І Тункелер показує Київ все одно з любов'ю. Він починає з того, що це славне, розкішне місто. І втікати він з нього хоче не через те, що він не любить Київ, а через те, що це славне, розкішне місто перетворюється на щось інше, на хаотичне, страшне і незрозуміле.
А ми завершимо нашу розмову. Я нагадаю, ми говорили з історикинею Тетяною Ботановою про єврейського письменника Дер Тункелера та його роман «Пригоди Беньяміна IV з українського хаосу». При мікрофоні був Андрій Кобалія. Це була програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Ви слухали Громадське радіо. Слухайте, думайте.